Я пізнаю світ, урок 69, тиждень 8. Тема уроку – дослідження корисних копалин Дніпропетровської області. Здійснимо уявну подорож містом Кривий Ріг, переглянувши відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною». Увага!
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
О, Дніпропетровська область процвітає, тут руду залізну здавна добувають. Тут Дніпро бурхливий і кургани скіфські, і відомий в світі розпис Петриківський.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Кривий Ріг – це найдовше місто Європи. Його протяжність 126 кілометрів. Давайте з вами пригадаємо, яку корисну копалину видобувають поблизу Кривого Рогу. Так, видобувають залізну руду. Впізнаємо назви корисних копалин, родовища яких розташовані в Дніпропетровській області, та запишемо ці назви. Перша, так, це марганцеві руди. Наступне спробуйте відгадати. Залізні руди, так. Пісок, граніт і глина, так. Всі ці корисні копалини видобувають у Дніпропетровській області. Тобто ми можемо сказати, що родовище цих корисних копалин у нас так у Дніпропетровській області. Йой зашифрував у ребусі назву міста, поблизу якого розташоване найбільше в Україні родовище марганцевої руди. Виправ помилку, якої він припустився. Напиши назву міста. Давайте пригадаємо назву якого міста, вірніше, поблизу якого міста у нас розташоване найбільше в Україні родовище марганцевої руди.
Так, поблизу міста Нікополь. Давайте ми з вами розглянемо безпосередньо самий ребус і спробуємо виправити помилки. Де ж тут у нас вони? Так, це в нас ніж. Одну забираємо буковку з кінця. Ні. Око, ні, око, поль, ні, око, поль. Так, отже, тут у нас, там, де намальовано око, нам потрібно першу літеру ніби показати, що ми забираємо. Так, ми ставляємо ніби кому унизу. І тепер уже в нас ребус буде правильний. Установимо з вами відповідність між назвою корисної копалини та її умовним позначенням. Яке позначення у нас мають залізні руди? Так, це зафарбований трикутничок оранжевого кольору, а марганцеві руди ніби два прямокутних трикутнички, які розвернуті одне до одного. Дуже добре. Перегортаємо з вами сторіночку. Сторіночка у нас 22. Прочитаємо з вами речення та підкреслимо потрібне у дужках. Внаслідок відкритого способу видобування корисних копалин утворюється кар'єр, яр, балка. Так, утворюється кар'єр. У кар'єрах видобувають корисні копалини, які залягають не глибоко, глибоко. Так, які залягають не глибоко, зокрема пісок, граніт, глину. Розглянемо з вами світлини та прочитаємо до них підписи. Використання піску, будівництво, прокладання доріг, виробництво скла, облаштування дитячих спортивних майданчиків, використання глини, будівництво, виготовлення посуду, виготовлення сувенірів, скульптур, використання граніту, будівництво, укладання тротуарів, виготовлення пам'ятників, виробництво меблів, стільниць. Поміркуйте, які предмети у вас вдома виготовлені з піску, глини чи граніту. Назвіть їх. А давайте подумаємо, які предмети у нашому кабінеті у школі виготовлені з піску, глини чи граніту.
Добре. Підсумуємо наші знання, попрацювавши з картою знань «Корисні копалини». Заповнимо цю карту. Для потреби можемо з вами звернутися до довідки, де у нас записані слова тверді, господарські, нерудні, рідкі, рудні. Отже, корисні копалини – це мінерали та гірські породи, які використовують у господарській діяльності. Так, за станом їх поділяють на так, тверді, газоподібні та рідкі. Запишіть, будь ласка. За використанням корисні копалини у нас поділяються на паливні, це в нас паливо, на які ще? Це в нас метали чорні та кольорові. На рудні, так, і нерудні, це в нас будівельні та інші матеріали. Корисні копалини на карту наносять за допомогою умовних позначень. Копалини, які залягають неглибоко, видобувають відкритим способом у кар'єрах. Перегортаємо нашу сторіночку, сторіночка у нас 24. Виконаємо з вами практичну роботу від АЇ. Дослідіть корисну копалину, запропоновану вчителем. Отже, і результат дослідження запишіть до таблиці. Ми з вами зараз охарактеризуємо таку корисну копалину, як пісок. Але потім ви оберете свою корисну копалину і спробуєте усно охарактеризувати за всіма пунктами. Перше. Знайдіть інформацію про корисну копалину в довіднику на сторінці 42-43. Відкрийте цю сторіночку, сторінка 42-43. Знайдіть пісок, корисну копалину. Розгляньте зразок копалини. Яка вона за кольором, прозорістю, чи має вона блиск? Давайте подивимося. Якщо ми уявимо пісок. Так, колір ніби жовтуватий, прозорість. Непрозора, чи має блиск? Ні, пісок у нас не має блиску. Визначимо, чи має копалина запах. Пісок у нас не має запаху.
Спробуємо з вами розламати зразочок піску і визначити твердість. Так, у нас пісок, ми можемо сказати, він крихкий, тобто він сипучий. Його розламати неможливо. А тепер покладіть корисну копалину у воду, чи розчиняється вона у воді? Якщо ми візьмемо пісок і спробуємо кинути у воду, ні, не розчиняється пісок у воді. Давайте з вами прочитаємо на сторінці 42, де в нас використовується пісок. У будівництві, прокладанні доріг, облаштуванні спортивних та ігрових майданчиків, клумб, виробництво скла, застосування в медицині та інші. І тепер ми з вами запишемо безпосередньо до таблиці. Назва корисної копалини – пісок. До якої групи належать паливні, рудні, нерудні? Так, належить до нерудних корисних копалин. В якому стані перебуває пісок? Рідкий, газоподібний чи твердий? Так, твердий стан. Який колір та прозорість? Визначили жовтий колір, непрозорий. Чи є блиск? Ні, блиску немає. Чи є запах у піску? Немає запаху. Яка твердість? Так, сипуча твердість, сипка твердість. Розчинність у воді. Так, пісок у нас не розчиняється у воді, нерозчинний. Використання. В основному у будівництві. І умовне позначення на карті яке? Так, квадратик, і в квадратику у нас три крапочки. Спробуйте зараз самостійно обрати корисну копалину, яка у нас представлена на сторінці 42-43, одну із переліку, і самостійно спробувати охарактеризувати за такою самою табличкою усно свою корисну копалину, ту, яку обрали. Молодці! Чудова робота!